Сьогодні цьогорічні випускники знову випробовують свої сили на пробному зовнішньому незалежному оцінюванні. Хто не зміг пройти цю процедуру минулого тижня, мають змогу отримати тестовий зошит і, власне, випробувати час перед тим, як проходити тестування у червні місяці. У Бродівській загальноосвітній школі номер три проходить своєрідна друга репетиція до основної сесії, яка проводитиметься у червні.
Все, шановні колеги, перед нами зараз знаходяться матеріали для проведення тестування. Прошу подивитися. Ящик цілий, опломбований, все на місці. Ніхто його не рухав. Знаходився в надійному місці. Зараз ми його відкриємо і роздамо, роздамо вам пакети з матеріалами під розписку.
Сьогодні випускники здають тестування з математики, географії, біології та світової літератури. Зареєстрований сто шістдесят п'ять учасників, це випускники Бродівського району. Тестування, власне, вже розпочалося. Процедура така ж, як і минулого разу. Учасники знаходять себе у списках в аудиторії. Хочеться зазначити для випускників, які проходитимуть тестування у червні, щоб вони не приходили на пункт тестування з запізненням, щоб мали з собою весь комплект документів, який передбачений під час реєстрації на тестування.